Мої дорогенькі, сьогодні у Люди стартує розіграш автомобіля. Ну, ми ж цей автомобіль бачили, бо його пригнали при нас, він з автосалона, новесенький, гарнесенький, ну, ну ляля. Я Люді й кажу, ми з батьком теж будемо брати участь. Вона каже, навіть <laughs> не думайте. Ну, от каже, представ таку ситуацію. Ну, вдруг от випало або тобі, або батьку. А батько, ти думаєш, я вам його віддам? Ні. Бо не повірять люди, що це дійсно вам випало воно. Скажуть, що підробили, <laughs> підмалювали. От. А мені б хотілося, от, от, от хотілося б, ну, ну капець, ну а чого б ні, спробувати свою <laughs> удачу. Але не буду. Раз так дитина сказала, я не хочу її підводити. На... Ну, я ж щаслива людина, мені б точно б він би випав, мабуть. От. А ви пробуйте. От, ну чому ні? Я б оце на вашому місці обов'язково прийняла. Розіграші всі чесні, без всяких підводних камнів. Переходьте і беріть участь.